Давайте сьогодні поговоримо про гастрит. Гастрит – це запалення слизової оболонки шлунку. Виникає воно за безлічі причин. Це може бути неконтрольований прийом медикаментів, зловживання гострою копченою їжею, постійний стрес, а також важливим фактором у виникненні гастриту вважають бактерію Helicobacter pylori. При гастриті людина може відчувати такі симптоми: біль в животі, відчуття важкості в шлунку, відчуття перенаповнення в шлунку. Також це може бути втрата апетиту, постійна нудота або ж блювання, а також це може бути вздуття живота або неприємний запах з рота. Діагностувати це захворювання можна на підставі скарг, а також включаючи додаткові методи обстеження. Це загальний аналіз крові, а також важливим елементом є визначення антигену до Helicobacter pylori у калі. Якщо цей аналіз є позитивним, це не завжди свідчить до того, що потрібно проводити гастроскопію. Знову ж, виявлення антигену в калі до Helicobacter pylori не завжди означає проведення гастроскопії. До цього обстеження є певні покази. Це скарги, певні такі тривожні прапорці, які можуть нас наштовхнути на думку, що потрібно провести це обстеження, а також обтяжений спадковий анамнез. Проте це захворювання виліковне. Для початку ми призначаємо щадну дієту, аби забезпечити спокій слизової оболонки шлунку. Також є певні препарати, які призначаються для того, аби загоїти цю виразку. Також при визначенні хелікобактеру, то ми призначаємо препарати, які застосовуються для ерадикації цієї бактерії. Тому, якщо ви помічаєте в себе якісь такі скарги або будь-які симптоми, які я озвучила раніше, запрошую вас на консультацію, буду рада допомогти кожному.